Жителі Донецька в соціальних мережах повідомляють про масований обстріл бойовиками практично всього міста. Згідно із повідомленнями, важка артилерія, гради і міномети з різних районів обстрілюють Донецьк від околиць і до центру. Читачі повідомляють про пожежі, серйозні руйнування і відключення електроенергії. Розповідають, що від часу запуску снарядів до точки приземлення проходить зовсім небагато часу, а це свідчить про безпосередню близькість від місць обстрілів розташування самої зброї. Про те, що відбувається на Донбасі, без слів та коментарів говорить наступне відео, на якому видно, як терористи намагаються вислідити українських військових і задля цього стріляють прямо по житлових будинках.
Осколочно-фугасными. Понял? Не по дому уже.
Я понял.
Либо нахуй, если что, складываем этот к мать ряду. Понял? Все, давай.
Сюда подъезжаю, да?
Красавец. Корректировать можно? О, укропы, привет! Он по верхним этажам лупит, дура. Ай-яй-яй. Вон аж полетели, Эльвис. Смотри, аж, аж с этого полетело, с подъезда видите, окна вылетели. Там такая поражающая, ты чё вообще, ужас.